У далекому небесному королівстві жили дві стародавні сили – світло та темрява. Світло прокидалося щоранку, розсипаючи золоті промінчики по всій землі, будило пташок, квіти, людей, котиків, і все прокидалося. Воно сміялося сонячним сміхом і бігло луками, ріками й дахами будинків. А темрява ж прокидалася, коли світло йшло спати. Вона закутувала небо в зоряні ковдри, шепотіла тишу деревам і приносила сни малятам. Темрява не була злою, просто вона любила спокій і таємниці. Але ніколи світло й темрява не зустрічалися. Кожен думав, що інший зовсім не такий, як він, і, мабуть, дивний. Одного разу під час особливого дня, дня рівнодення, коли день і ніч рівні, трапилася дивина. Сонце раптом зупинилося на горизонті і не захотіло ховатися, а місяць не схотіла чекати. І вони зустрілися вперше. Світло здивовано глянуло на темряву. «Ти зовсім не страшна», – темрява відповіла тихим голосом. «А ти не така вже й дивна, як я думала». Вони сіли поруч на хмаринку і почали розмовляти. Світло розповідало, як весело гратися вдень, а темрява, які чудові історії шепоче зорям і як обіймає дитячі сни. Поруч із ними засвітилася перша зірка. Так народився вечір. Він був і від світла, і від темряви. З того часу вони зустрічаються щодня, на світанку і на заході сонця. І кожного разу, коли небо стає рожевим чи фіолетовим, це означає, що світло і темрява знову зустрілися, посміхнулися одна одній і подарували світові мить справжнього чарівництва. Ми всі різні, але коли зустрічаємося з добром у серці, можемо створити щось особливе.